Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. На чемпіонаті з Рапіду 2024 року відбулася така сенсація, яку можна назвати так. Ось нехороша сенсація, нехороша новина, яку зараз багато хто підхопив. І хочу, щоб мої україномовні слухачі це бачили з перших уст Магнуса Карлсена. Він розказує, що сталося. Подібні прецеденти були вже на турнірі з ФІДЕ, чемпіонат світу був, де в шортах прийшов гравець і його якби вигнали з турніру. Те саме відбулося з Магнусом Карлсеном, але не через шорти, друзі. А відбулося все через джинси. Зараз ми послухаємо, що Магнус Карлсен говорить, ну і далі там цікавий, цікавий коментар. Давайте будемо слухати.
Yeah, thank you guys.
Дякую, друзі.
Magnus, I'm not really sure what to say. Can you just take me through what just happened?
Магнус, я навіть не знаю, що сказати.
Yeah, I mean, obviously this has not been the best tournament for me.
Проведи мене через те, що сталося. Чесно кажучи, це не зовсім гарний турнір був для мене.
Yesterday was a difficult day.
Вчора був важкий день.
I lost one game, could have lost a couple more,
Я програв одну гру, міг програти більше.
and generally was not playing well, a bit out
В загальному грав не так добре.
of control.
Виходило все з-під контролю.
Honestly, like I had good sleep,
Але, чесно кажучи, я мав гарний, вже нарешті я гарно виспався.
and I had a nice lunch meeting
І я мав гарний обідню зустріч,
before I came here, and I just went to the.
як я прийшов сюди. До того, як я прийшов сюди, before I came. І каже, я пішов додому.
I just barely had time to go to room,
Я мав не так багато часу в кімнату піти.
change, so I put on a shirt, a jacket,
Що я поміняв рубашку, поміняв жакет, ну, ніби куртку.
and honestly, like I didn't even think about the jeans.
Але, чесно кажучи, я навіть не думав про джинси, щоб поміняти їх там.
So, and I even
І навіть своє взуття.
changed my shoes, but I didn't even think about it.
Я навіть не думав про це.
And so I got here, and I don't know if it was after the first game or second game, like,
Я прийшов сюди. Я не знаю, чи це було після першої чи після другої гри.
I think it was after, yeah, I don't remember, but I got a warning that I need to change my, well, first of all, I got a fine,
Я думаю, що це було після другої, ну не пам'ятаю. Ну, спочатку все було нормально.
just fine, and
Просто нормально, fine. Окей.
then I got a warning that I would not be paired if I didn't go change
І потім я мав попередження, Що я не буду мати пари, якщо я не піду зміню штани.
my clothes.
Immediately.
No,
Одяг. А він каже, відразу? Він каже, ні. Там.
they said that I could do it after the third round today.
Вони сказали, що ти можеш зробити це після третього раунду сьогодні. Ну, ніби восьмий раунд.
I said like I'll change tomorrow if that's okay.
А я сказав, якщо це нормально, я завтра, каже, зміню, ну, нема проблем. Завтра новий день, та й прийду в новому вже.
I didn't even realize it today.
Я якось, ну, не до того, там, щоб... Ну, я так розумію, що не до того, слухайте, ну, ти граєш там, і ти досить непогано йдеш, вже 2,5 набрав з трьох, і ти, от, ну, треба тобі підніматися, знаєте, і ти йти зараз думати про, ну...
But they said, well, you have to change now.
Але вони сказали, що ні, ти маєш зараз все змінити.
And well, at that point it became, a bit of a matter of principle for me.
І в той момент це вже стало якось принципово для мене.
And yeah, so here we are.
І ось тепер ми тут.
Wow. So are you kicked out completely? I was
І що, тебе вишвирнули повністю?
hearing you can come back tomorrow. <laughs>
Бо я так розумію, ми тут чуємо, що ти не можеш повернутися і завтра.
Like you have a one-round forfeit? <laughs> Have you appealed?
Yeah.
Це не просто один раунд, що тебе, ну, поразку, а це повністю.
What is...
No, I haven't appealed. Like, honestly, I'm too old at this point to
Я каже, і ти, типа, за апеляцію, він там каже. Ну окей, а він каже, я дуже вже старий для цього всього.
care too much. Like, if they wanna, if this is what they wanna do, like if
Якщо це те, що вони хочуть робити,
this is, I guess it goes both ways, right? Nobody wants to back down, and this is
ну це, каже, з обох сторін ніхто не хоче поступитися ніби.
where we are. It's fine by
І ось де ми знаходимось, ну, каже, це добре, ну, це, ну, то, що добре, це, типа, ну, з моєї сторони, типа, йому все одно.
me. I'll probably head off to somewhere where the weather is a bit nicer than here.
Fine by me.
And yeah, that's it.
Ну, каже, я поїду десь там, де, каже, краще, ніж тут. Weather, погода ніби краще.
So to be clear, you're not playing the Blitz.
Окей. Ну, і щоб начисто так, от, ти, каже, не будеш грати бліц.
I mean, no.
Okay.
Ні, ні, каже.
Unless, like, yeah, I don't know what would have to change for that to happen, but
Unless, ну, unless він так зразу каже, що якщо нічого не зміниться, він каже, але я не знаю навіть, що має змінитися.
no.
Ні.
Wow. Before I let you go to your destination of better weather, has
О, better watch, я ж кажу, до того, як я тебе відпущу в напрямку того, куди ти там поїдеш, де краща погода. Ось, ніж в Нью-Йорку слити. Ну, прохолодно, та, звісно, і може дощі зараз йдуть. Ну, окей. Каже, ще питання, я так розумію.
this ever happened in the past?
А, чи це ставалося, каже, перед тим з тобою?
Like, you've been late, and that's been some, like, a meme.
Yeah.
But have you gotten warnings about we don't want you late or we don't want you to wear certain clothes? Has this ever happened to this extent in the past?
Чи це вже ставалося з тобою на рахунок одягу іншого?
Yeah, maybe. I don't know.
Я не знаю, каже.
But there was this whole thing where, like FIDE actively wanted to, they were actually like going after players as well to
Ну, каже, це завжди от ФІДЕ підходило до гравців,
get them not to sign with freestyle, basically threatening
щоб вони не приходили ось саме в такому фрістайлі, ну, якби вільному одязі.
them that they wouldn't be able to play the World Championship cycle if they
Вони навіть не будуть цей круговий, що був ФІДЕ оцей, що я казав, що гравець вигнали його за шорти, ось, що грати не будуть, що грати не можуть в вільному одязі.
they played in freestyle. So honestly, my patience with them was not very big to begin
Ну і моє терпіння, каже, не було досить таке велике до них.
with, and it's okay. Like they can enforce their rules.
Але це нормально. Вони собі там придумають рішення, це нормально там для них якось собі вони там в тому живуть, варяться.
That's fine by me. And my response is that fine, then
Ну окей, для мене теж нормально. Моя відповідь проста. Добре.
I'm out. Like, fuck you.
<laughs>
I don't think anything more has to be said.
Ну, ви почули.
Okay.
Well, yeah. I'm sorry for
Вибачаюсь, звісно, зрозуміло, перед вами всіма.
you guys and everybody at home. I hope you have a good rest of your holidays, and I'll see you at some point.
Бажаю вам гарного вам продовження свят, святкування. Ось, побачимось десь.
Yeah. All right, Magnus. Enjoy your vacation.
Насолоджуйся, <laughs> кинув мікрофон. Насолоджуйся, каже, своєю відпусткою, друзі. Ну, от така от, слухайте, штука. Я просто в якомусь шоці такому, ось, ну і для вас вирішив, от тільки подивився відео, для вас вирішив відразу сказати, що Магнус говорить, і чесно кажучи, це просто якийсь треш. Я пам'ятаю, це було в 70-х, 80-х роках. Ще пам'ятаю, коли англійські гросмейстри, тоді була дуже сильна команда з Англії, ось коли англійські гросмейстри, вони намагалися все-таки ці правила про одяг якось змінити, ось, ну і якось вже тоді було розуміння, що це, ну, от, не можна якось вимагати там чисто класичного одягу якогось такого. Ну, ну, був би він вдітий, не знаю, там, оголений, там, не знаю, в сіточку якісь штани, знаєте, якісь там, ну, я просто навіть і не уявити, ну, майка там в сіточку, знаєте, тіло просвітляється, ну, ще якось так воно могло бути. Ну, джинси, слухайте, ну, це, якщо ти вдітий нормально, ось, ніякого там немає, нічого такого там, ну, в нормах, в якому живе суспільство десь, ну, але поміняти джинси на більш класичні, слухайте, штани, ну це, друзі, треш якийсь, ось, і, ну, от скиньте це відео іншим шахістам, щоб подивилися, що Магнус Карлсен про це говорить, і я його підтримую в цьому.